Командами, як я сказав, за тим часом Бернацький прориває паніот рятується команди, команди з Луцька. Ярош на м'ячі дає пас під удар Орлу, зараз знову паніот рятується команду. Поки що у нас нуль нуль, і я нагадаю, що в разі нічийного результату за підсумками двох таймів у нас буде серія пенальті. Зараз момент Тегляєв, Тегляєв зараз не дає. Але таки Мартинюк пробивати, мені таки пас на Щебета йде, що він пробиває, тут влучає він у у нас на табло. І жодної барабанної палички немає саме в контексті голів. Василько, зараз він тут програє боротьбу, зараз де притигляє, Тегляє, може пробити, Тегляє, пробиває Хамцов на місці. О, вибачте вже за тавтологію. Отже, дивимось. Забиває зараз Орел. Рахунок стає один нуль на користь е, Любарта. Карає зараз Орел Гайдученка за на цей шостий фол. Зараз Гайдученко тут на м'ячі, Гайдученко залишається з м'ячем. А сюди на Кириленко його є, зараз просто пробиває зараз Кириленко прямо туди, де е, знач... У Чорного моря, відповідно, зараз момент у Чорного моря, Тегляєв! Тегляєв зараз перекидає! Токарчука пройшов зараз на нього цей м'яч. І акуратно, так, елегантно це... Шоста хвилина другого тайму у нас іде. Відповідно, це двадцята хвилина гри. Зараз бореться у нас Ткаченко, Ткаченко зараз залишається з м'ячем і зараз пробиває. Більше того, забиває Ткаченко. Зараз невдала гра була від Токарчука у цьому епізоді. Зрештою, я зараз для Любарта я продовжу свою тему. Так от, в футзалі є е, чітке вже ділення позиції, тобто захисник, фланговий гравець та стоп. Зараз моменту Ковбасюка забиває він! І забиває зараз Матвій Ковбасюк у цьому епізоді на екваторі другого тайму. Ковбасюк тут не обігрує Матвіюка, але тут є підтримка від Ткаченка. Зараз Ткаченко пас дає у вільну зону, там підстраховує Научу, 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 Научу. Ну, научив зараз він Новосада, і зараз зрештою далі научив дає пас, і Ковбасюк зараз не забиває, блокується удар Щебет. Мав зараз Ковбасюк вже можливість робити рахунок чотири один, зараз пробиває Ткаченко, і це ще... Це ще, по-моєму, мав би бути фол насправді, тому що тримав зараз за футболку. І це вже зрозуміли гравці Любарта, які навіть не йдуть в атаку. Отже, чотири один підсумковий у нас рахунок у матчі за п'яте місце між Любартом та Чорним морем. Саме рахунок на користь Чорного моря.